Знаєте, в ніч четверга на п'ятницю стався вибух біля
Усе більше дій міського голови свідчать про підготовку до приватизації комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго».
мого житлового будинку, де я проживаю.
Про це на своїй сторінці у Фейсбуці зазначив секретар міської ради Олександр Радуцький, зсилаючись на документи.
Я вдячний Службі безпеки України, вдячний працівникам міліції, які
У період відпустки мера його заступник Тарас Хвиль підписав розпорядження про проведення службової перевірки економічної діяльності цього підприємства. Це потрібно було зробити, аби виконком міг ухвалити рішення про визнання комунального підприємства єдиним виконавцем надання послуг централізованого опалення та постачання гарячої води. Проте 30 березня міський голова відмінив рішення свого заступника. Мовляв, навіщо з'ясовувати можливості комунального підприємства, коли приватник справно заганяє його у боргову яму. Сьогодні Черкаситеплокомуненерго винне ЄБРР 1,5 мільйони євро, а Черкаська ТЕЦ «Хімволокну» ще 37 мільйонів гривень. У зв'язку з такими подіями Олександр Радуцький повідомив, що на сесію міської ради, яка відбудеться 2 квітня, підготує проект рішення про створення комісії щодо вивчення проблемного питання.